Так, знімаємо ось цю кришечку, знімаємо ось цю кнопку паркінгу. Легеньким рухом тянемо на себе. Ось так.
Так, кліпса.
Тут є п'ять кліпс. Так, тут є блок запобіжників. Ми його натискаємо. Натискаємо на вусика, витягуємо його, щоб добратися і зняти ось кнопку паркінгу. Запихаємо руку ось це віконечко, щоб добратися до кліпс кнопки паркування. Зараз ми її витягнемо, я вам покажу, які саме кліпси необхідно намацати і натиснути. Ось так воно виходить. Легесенько, щоб нічого не зламати. Зараз вам покажемо, де знаходяться самі кліпси, щоб було легше вам знімати. Так, ось. З одної сторони є кліпса, покажи її трошки. Знизу є кліпса. І з другої сторони є кліпса. Їх необхідно всіх трьох нажати, і тоді кнопка вийде.
Три кліпси.